Ви вже, напевно, знаєте, що в Україні є і ліси, і гори, і річки, і моря, і озера, і степи. І скрізь живе багато різних тварин. Мудра природа зробила так, що всі вони можуть знайти собі і хатинку, і харчі. Природа наділила кожну тварину, пташку та рибу властивими їм звичками, вміннями та хитрощами. Хтось літає, хтось бігає, хтось плаває, а хтось повзає. Відгадайте, а з ким ми сьогодні познайомимося? Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Так, це їжак. Послухайте, як пирхає їжак. Живляться їжаки дуже різноманітною їжею. Переважно це комахи, їх личинки, слимаки, молюски, черв'яки. Зрідка вони поїдають жаб, ящерок, мишей, яких добувають з-під землі, розкопавши їхні нірки. Іноді їжаки полюють на гадюк. З рослинної їжі живляться яблуками, грушами, але ця їжа для них має другорядне значення. Послухайте, який звук подає їжачок, коли щось нюхає. Пізно восени, коли промерзає ґрунт і їжі тваринам вже не вистачає, їжаки, зарившись в опале листя і згорнувшись у неміцний клубок, впадають у справжню зимову сплячку аж до березня. Точно невідомо, чи сам звірок готує собі лігво, чи користується чужими норами, або шукає норки під корягами старими пнями.
Утеплює їжак свою майбутню спальню мхом і сухими листями. Безсніжні зими згубні для їжаків. Їжачок, який прокинувся завчасно, не знаходить їжі, найчастіше замерзає і гине. У середині літа їжачиха народжує 4-6 їжаченят. Вони сліпі, голі, дуже-дуже маленькі, з яскраво рожевою шкірою. Але вже через кілька годин після народження малята прозрівають, вкриваються м'якенькими голками, а через тиждень починають лазити. У місячному віці вони вже здатні вести самостійне життя. Через 2 місяці досягають розміру дорослих, а в наступному році вже стають самі дорослими. Голки – це єдиний захист їжака від ворогів, а ворогів у нього багато. Це і вовки, і горностаї, і орли. Але найнебезпечніші вороги для їжаків – це лисиця і пугач. Їжак може згортатися клубочком, захищаючи таким чином частини тіла, де немає голок. Їжачки – справжні садові помічники. Вони знищують гризунів і шкідників на ділянці. Отже, їжачок – це дика тварина. Він сам будує собі житло і добуває їжу, а також піклується про своїх маленьких дитинчат.